Так, дійсно, на підставі ухвал слідчого судді проводяться обшуки в службових приміщеннях Львівської міської ради, а також безпосередньо в службових, в службовому кабінеті Гольця. З приводу другого питання, ми перевіряємо на даний час причетність інших службових осіб Львівської міської ради до вчинення вказаного злочину за попередньою змовою в групі з начальником управління житлового господарства Львівської міської ради.
Мгм.
Але враховуючи, що це є таємниця слідства, я не буду на даний час акцентувати увагу на цьому питанні.
Це зрозуміло, але чиновники чи ще також і депутати?
Не розглядаємо поки участь депутатів, оскільки безпосередньо управління житлового господарства відповідає за благоустрій міста Львова. У зв'язку з тим, що роботи виконувалися по благоустрою міста Львова, то на даний час ми відпрацьовуємо інших службових осіб саме вказаного управління, більш того департаменту, оскільки управління входить до складу департаменту.
А мер